З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання.
Христос Воскрес! Сьогодні у такий гарний недільний день, у радісний день, у день Воскресіння Господнього народився наш прекрасний ювіляр, найкращий сват, який сьогодні святкує свій гарний ювілей п'ятдесят років. І з цим таким радісним днем хочуть його привітати свати, які зараз далеко, вони за кордоном, але дуже сильно його поважають, цінують, цінують його як свата і просто прекрасного чоловіка, який є добрим, щирим і надійним, який є справедливим і мудрим. Тож звати нашого іменинника Микола, Микола Вагіль. Ми це вітання веземо і такий подарунковий кошик для нього в місто Снятин, де він проживає. Будемо зараз його вітати, говорити йому багато приємних слів і, звичайно, що дарувати щирі емоції, бо тому що він на це дуже заслуговує. Тож, дорогий свате, приймайте гарні вітання від ваших сватів, які дуже хочуть вас сьогодні щиро привітати, побажати вам в першу чергу це здоров'я, привітати вас із вашим святом, з пасхальними святами, бути здоровим, бути щасливим, бути завжди впевненим в собі, вірити в себе, в свої сили, впевнено йти до всіх своїх поставлених цілей та мети, бути завжди таким, який ви є, справедливий, добрий, щирий, мудрий і просто прекрасний чоловік, якого вони люблять та поважають. Нехай Божа опіка завжди буде над вами, нехай дім буде наповнений миром, достатком, злагодою, любов'ю, щастям та добром. А поряд завжди будуть ваші рідні люди, які будуть вас розуміти, любити, підтримувати, допомагати і просто бути дійсно поряд. Всього вам самого доброго! Їдемо до вас на свято з ювілеєм!
З днем народження тебе, свате, з днем народження, у-у-у, з днем народження тебе, свате, з днем народження тебе, свате. Щастя, здоров'я і многая літа, щастя, здоров'я бажаєм тобі. З днем народження,
Добре, знаєте.
Добрий день, дорогий ювіляре Микола, ми сьогодні до вас прийшли вас вітати від ваших сватів, які хочуть вас сьогодні сильно уважити, побажати у ваш ювілей не тільки радості, здоров'я і щастя, а всього того, що бажає ваша душа, що бажають вам сьогодні набажали ваші рідні, близькі люди.
Да.
Нехай у вашому житті всі мрії збуваються, нехай поряд завжди буде удача, любов і, звичайно, що ваша сімейна підтримка, ну і, звичайно, такі гарні свати.
Дякую.
Всього вам самого доброго.
Дякую. Дякую. Вас теж все.
Хай мрії збуваються. Дякую. Хай мрії збуваються. Обіймаю вас.
Все, будьмо здорові.
<laughs> Дякую, Іван.